Ви дуже багато чули про жировий гепатоз, але навпаки мало про жирову дистрофію підшлункової залози. Коли в підшлунковій залозі функціональна тканина починає заміщатися жировою, цей процес називається ліпоматозом. Ліпома – це доброякісна пухлина, яка розвивається між м'язовою тканиною, але вона зачіпає нервові закінчення і тим самим порушує роботу підшлункової залози. Ожиріння підшлункової залози – це наступний крок в ланцюжку проблем, який починається з неправильного харчування і зайвої маси. Все це призводить до зниження функцій підшлункової залози, до інсулінорезистентності та діабету. І це наступний крок після ожиріння печінки. І причина такої проблеми не жири, а велика кількість вуглеводів. Це крупи, макарони, білий рис, булки, хліб, солодощі, випічка та інші. Всі ці продукти дають дуже багато вуглеводів, і печінка не знає, куди їх дівати, вона не справляється, щоб все це переробляти, тому перетворює це на жир. Спочатку вона відкладає його в собі, а потім уже в підшлунковій залозі. А кому цікаво, як позбутися жирового гепатозу, ви можете написати під відео в коментарях «Хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.